Друзі, всім привіт! Сьогодні 22 березня, 11:24. Провели нашу зустріч з жителями нашої громади, наймолодшими. І сьогодні познайомлю вас з Златою. Златі 9 років. Злата, розповідь трошки про себе.
Вітаю, я Петровська Злата Артурівна, мені 9 років, навчаюсь в третьому О класі. Також я проживаю в місті Тетіїв. Моє хобі – це танці та співи. Також я знімала в серіалі «Ловець снів» в 70-й серії. Дякую за увагу, до побачення.
Злата, а можеш розповісти, що ти знімаєш?
Ой, не знаю.
Ну, в своєму тіктоці що ти публікуєш?
Не знаю.
Пісні, відео, собак, котів.
Ні.
А що, останнє відео, що ти знімала?
Фотка з батьками.
Фотка з батьками. Клас. Ти більше фото виставляєш?
Там була така фотка, і я там і там підписала «Іди туди, де тебе цінують», і я побігла до сім'ї.
Клас. Супер. А де?
Тисяча з чимось переглядів було.
Клас. А є відео.
А, то в Фейсбуці я співала пісню про війну, мені було 6 років.
Там, да.
Там було 1 300 000 переглядів.
Супер. Це одна з наших зірочок, наша улюблена Тетіїва.